Ми зараз знаходимося біля будинку, де я виросла, де е, живе моя мама. Е, наразі ми її вже забрали звідси, е, бо немає змоги тут жити. Але тут продовжують проживати інші люди з дітками. В будинку, який потерпає вже восьмий чи дев'ятий раз, ми вже не знаємо навіть. Вибуховою хвилею вибиває вікна, міжкомнатні двері, вхідні двері, руйнується все внутрі. Раніше це був відомчий будинок. Він належав Одесаобленерго. У вісімнадцятому році його зняли з балансу, не попередив нікого. І, і він не був прийнятий на баланс ні сільської ради. Тобто у людей є прописка у паспорті, вони платять комунальні послуги, є технічні паспорти, але немає права власності. А процедура, яка надає допомогу, потребує права власності. Тобто заяви ми написати і звернутися за допомогою не можемо. По процедурі Євідновлення в дії необхідно надати цей документ, його в нас немає. Тому, наприклад, мама моя зверталась до сільської ради,
Скажіть, будь ласка, ви ходили до голови сільради.
Да.
Що він вам взагалі сказав?
Він мені сказав, що немає у вас документа на право собственности, ми не можемо вам нічого дати. Хотя я говорю, ну мы же тут живемо, и при чем здесь вы не... м- Ну, помощь оказана должна быть какая-то людям. Люди пострадали. Хоть что-то. Нам хотя бы, я вот просила, говорю, пленку. Почему в городе пленку дают, доски дают, дают э, Д С П, фанеру? Почему нам вы не можете ничего дать? Вот тако. И все. Вот это его ответ.
і коли люди звертались, аби сільська рада взяла на баланс будинок, то відповідь, одна з відповідей голови була, полягала в тому, що мені треба, нам треба буде купити машину, аби відкачувати. Ну, тобто, така була причина. І він не схотів.
А обленерго нам його офіційно не передавало. Одеса обленерго сказала, що він їм не належить, що хочете з ним, то й робіть. На даний час цей будинок не має власника. З людьми була бесіда, Бесіда, вони наймали адвоката і вони мали вирішити це питання через суд. Але на протязі багато років це питання зависло в воздухі.
Суспільне звернулося за роз'ясненнями до колишнього обленерго, наразі це ДТЕК, і отримали таку відповідь.
Оператор системи розподілу «Одесаобленерго» неодноразово проводив зустрічі у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках з представниками органів місцевого самоврядування, членами виконкому, робочої групи, місцевими мешканцями та пропонував шляхи вирішення проблеми на законних підставах. Однак органи місцевого самоврядування на це не погодилися. І першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року ПАТ «Одесаобленерго» в односторонньому порядку відмовився від майна.
Наша організація надає безкоштовну юридичну допомогу тим людям, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. Нашою організацією розробляється стратегія. Ми питаємося також налагодити зв'язки з органами державної влади з питань вирішення цього питання. Справа в тому, що в Україні були такі випадки. Ми також проводили моніторинг законодавства, вивчали практику. Трапляються шляхи вирішення через суд таких питань. Однак в даному випадку люди не стали власниками, оскільки вони не заходили у процес приватизації.
Також у будинку відсутнє опалення. Люди користуються електроприладами. На зимовий сезон, розповідають місцеві, сільрада роздає мешканцям по три тисячі гривень на обігрів, але за однієї умови.
И когда я пришла подать заявление на эту помощь, мне сказали: пойдите сначала, принесите справочку, что вы э, заплатили за мусор. И я пошла, и мне сказали, сколько я должна, хотя, ну, я не выбрасывала этот мусор в течение года, но пока справку эту не даешь, их не интересует. Но раз мы платим за мусор им, э, живя здесь, значит, мы являемся жителями Усатова, правильно? И они приезжают и мусор забирают у нас. П- Как это? А когда помощь нам э, понадобилась, мы, оказа- оказывается, просто никто и ничто.
Вивіз сміття – це не податок, це послуга, яку оказує комунальне підприємство Усатівської сільської ради. Тобто це не, не, ще раз повторюю, це у нас послуга, яку люди оплачують за вивіз твердих побутових відходів. А взяти на баланс чи отримати право власності мешканці можуть тільки рішенням суду.
Угу. Тобто, ну, якщо буде рішення суду, то, відповідно, сільська рада візьме на баланс цей будинок.
Так, так.